На Луганському напрямку противник порушив режим тиші у Щасті, а також у Попаснянському районі. Всього за добу, що минула, на Луганському напрямку відбулося чотири ворожих обстріли, в тому числі один з використанням мінометів. Донецький напрямок, там бойовики проявляють найбільшу активність під Авдіївкою. Окрім того, ворожі обстріли відбулися у Зайцевому та на позиції шахта Путилівська, також відома як шахта Бутовка Донецька. Всього за добу, що минула, на Донецькому напрямку зафіксовано сім ворожих обстрілів, чотири з яких мінометних. Маріупольський напрямок. Епіцентром бойових дій вчора була Мар'їнка, де ворог здійснив низку мінометних обстрілів. І також на цій же ділянці фронту різко активізувалися ворожі снайпери. Окрім цього, ворог порушував режим тиші також і на лі-, на інших ділянках фронту. І за добу, що минуло, на Маріупольському напрямку на-, зафіксовано двадцять два ворожих обстріли, в тому числі чотири рази противник використовував міномети. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, противник посилив свої передові підрозділи на Маріупольському напрямку. Зокрема, до Старомихайлівки та Мар'їнки прибули сто двадцятиміліметрові міномети та чотири гармати «Рапіра» зі складу так званої сотої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу бандформування Д Н Р. У районі села Любівка, східніше Оленівки, розгорнуто вогневий взвод гаубиць Д тридцять. У Докучаєвськ прибуло шістдесят спецпризначенців. В Ясне заїхала танкова рота так званої п'ятої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу бандформування Д Н Р. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув. Однак четверо наших бійців були поранені. Це сталося під Авдіївкою.